Наприкінці минулого року Криворізька федерація самбо, дзюдо, сумо та бойового самбо обрала нового керівника та окреслила подальші плани розвитку єдиноборств у нашому місті. З-поміж іншого, це робота профільних відділень, стимулювання та заохочення перспективних спортсменів і тренерів, підвищення кваліфікації наставників, участь криворіжців у змаганнях міського та обласного, національного та міжнародного рівнів. Наприкінці грудня федерація підбила підсумки сезону 2025 і вже з січня відкрила новий спортивний сезон. Він стартував з чемпіонату міста з боротьби самбо і чемпіонату України. Про майбутнє і сьогодення в роботі осередку говоримо з гостями спортивної середи. Це президент міської федерації самбо, дзюдо, сумо та бойового самбо Руслан Лущіков, тренер ДЮСШ №6 Руслан Якуб огли Ібадулаєв і вихованець цієї спортшколи Андрій Таран. Дякую, що завітали до нашої студії. Руслане, перше запитання до тебе. Міська федерація об'єднує три види спорту, а віднедавна навіть чотири, бойове ще самбо. Наскільки вони все ж таки так дружньо крокують разом, чи є в них відмінності і чому так склалося історично, що ви об'єднали саме ці три єдиноборства, зрештою чотири, в такий єдиний, будемо казати, осередок?
Ну, вони завжди крокують разом. У нас на всіх наших школах, базах преподається як самбо, так дзюдо, так також і бойове самбо. Є відмінності. В бойовому самбо можна, помимо кидків, ще задушливі прийоми можна удари різні із ног, із рук, і з локтей. Тому, ну, а все ж схоже, що всьому, це є броски, утримання, ну, в цьому є, об'єднає всі ці види спорту наші.
І ніхто ж нікого не змушує займатися якимось видом єдиноборства. Це приходить бажання спортсмена, так, і його хист, мабуть, да? Що визначає? От?
Ні, визначає в тому, у кого більше що виходить. В когось більше йде бойове самбо, в когось більше в дзюдо, в когось більше в спортивному самбо. От і вся. Ніхто нікого не заставляє, всі дивляться, і тренера дивляться на його підготовку до якогось определеного єдиноборства. От у нас є багато прикладів. От і Лера Захаревич, вона по спортивному слабкіше була, а по бойовому вона дуже дала великий результат. Вона була і чемпіонкою Кубку світу, і Європи чемпіонкою. Да. В спортивному самбо у неї були досягнення слабкіше набагато. І по цьому ми для кожного спортсмена обираємо те, що йому ближче.
Універсальність така собі, да, от цьому це дуже Класно. Руслан, розкажи, будь ласка, про себе, що привело тебе на тренерський місток. Я так розумію, що є певний досвід і спортивний, тобто, будь ласка.
Так, я в минулому сам займався самбо в Азербайджані. Є мастером спорту самбо, тому да, приступив до тренерської діяльності.
Потім приїхав до Кривого Рогу і приступив до тренерської діяльності.
Так. Мені дуже подобається тренувати дітей. Ну, це дуже приємно. Коли.
Що вже вийшло от на тренерському містку, у тренерській практиці? Є якісь досягнення, можливо, пишаєшся вихованням певних спортсменів, які досягли успіхів?
Так, у мене є вихованці чемпіон світу, потім є чемпіон України, все бачите, з бойового самбо, також є зі спортивного самбо. Ну, це дуже приємно, коли виховуєш дітей.
Угу. Андрію, ну і запитання до тебе. Розкажи, будь ласка, що тебе привело в цей вид спорту і як ти все ж таки зрозумів для себе, який вид єдиноборства тобі саме до душі і що цікавить в обраному виді спорту?
Я почав займатися спортом з дитинства, з самого дитинства. І пробував різні, різні види. То в мене було карате, то ММА, то іще різні види. Але мені більше всього подобається там, де є і ударна техніка, і техніка борцовська. Тобто там, де можна і бити руками, і можна буде і боротися.
А з чого складається твій тренувальний день? Які робиш навантаження, аби бути кращим, сильнішим? Тобто, скільки віддаєшся саме спортивній роботі, аби досягати певних вершин?
Я тренуюсь майже кожен день, окрім неділі. Іноді по дві тренування в мене є в день. Треба прокачувати фізичні можливості та й техніку.
Руслане, на початку випуску я сказав про те, що наприкінці минулого року тебе було обрано головою Криворізької федерації самбо, дзюдо, сумо та бойового самбо. Розкажи, будь ласка, які задачі і цілі були поставлені от тобою як новим керівником саме щодо розвитку федерації, розвитку тренерів і таке інше, і спортсменів, звичайно.
Ну, задачі в нас саме головне притягти якомога більше дітей до спорту, прививати їм спорт, здоровий образ життя. Це саме перше наше завдання. Ну, а друге, ставимо високі собі цілі. От, на першому чемпіонаті України ми вже заробили 3 золоті медалі, 2 срібні і 5 бронзових медалей. Я вважаю, що це вже показовий виступ для нашої федерації, був в поточному році, що був, в нас було На всьому чемпіонаті всього одна золота медаль. Поэтому в нас происходит прогрес великий, і ми займаємося над прогресом. Яким? В першу чергу ми об'єдналися, зробили учебно-тренувальний збір перед цим чемпіонатом України, котрий проходив аж 2 тижні. Зі всього города з'їжджали спортсмени, ми набарились, такі зробили великий котел, в котрому варяться вони, в котрому вони набарюються, набираються опиту, досвіду. Це друге таке, що ми робимо. Третє, ми піднімаємо кваліфікацію наших тренерів. Ми спілкуємося з головними тренерами України. Ми їх долучаємо, щоб вони теж передавали свій досвід до нас, і ми будемо приглашати на семінар у нас в місті. У нас є в плані наприкінці весни зробити невеличкий семінар для тренерів. Приїде старший тренер збірної України, котрий проведе семінар, і ми будемо как би наших тренерів піднімати кваліфікацію. Це що касається спортивному самбо. По бойовому самбо ми також долучаємо, є такий Сергій Руднєв, дуже сильний тренер в нашій країні, котрий воспитав семикратного, не, шестикратного чемпіона світу з бойового самбо. Також ми його теж будемо долучати до нашого розвитку наших тренерів, щоб він передавав свій досвід для наших бойових спортсменів, самбістів.
Тобто це такі, будемо казати, глобально близькі такі наближені плани, так, а далі вже по ходу все.
Так. Да.
Цьогорічний календар змагань змусив окремих представників міської федерації самбо, дзюдо, сумо та бойового самбо готуватися до важливих випробувань вже з початку січня. На базі ДЮСШ №6 відбулись відповідні збори спортсменів і тренерів, а за ними чемпіонат міста з боротьби самбо. За його підсумками кращі представники взяли участь у чемпіонаті України, а окремі самбісти піднялися на п'єдестал. Прошу увагу на екран.
Андрій, я впізнав тебе на одній з фотографій. Розкажи, будь ласка, як вдалося тобі перше місце, в якому розділі виступав і загалом як оцінюєш чемпіонат України, тобто з точки зору організації, конкурентності і всього того, за чим ви з великим бажанням виїжджаєте за межі нашого міста.
Я зайняв на цих змаганнях перше місце у розділі бойового самбо. Перш за все, важлива підготовка до цих змагань, яка проводилась і з тренерами бойового самбо, і з тренерами спортивного.
Розкажи про свій шлях до фіналу, про те, хто тобі протистояв, у чому були складнощі, як з ними справлявся.
В мене було 4 боя, один я виграв по балам з отривом 8-0, два були боя виграшні нокаутом і один удушливим прийомом.
І це тебе привело до фіналу, чи це вже ти прокоментував саме фінальний поєдинок, удушливий прийом?
Фінальний удушливий прийом, так, поєдинок.
Ти вже от за роки виступів, це не перший чемпіонат для тебе?
Ні, це не перший. Я був на багатьох змаганнях, як і по самбо, спортивному самбо, і інші види спорту.
В яких приймав участь, да?
Так. Я приймав участь.
Як ти оцінюєш саме чемпіонат от з точки зору організації, конкурентності, можливо? Чи я так розумію, що люди, які вже не вперше виїжджають на чемпіонати України, вони вже навіть знають своїх суперників і готуються під них, адже це теж важлива складова, і ти знаєш, за рахунок чого ти колись йому програв, за рахунок чого тобі потрібно зараз виграти і бути кращим. Чи було у тебе таке?
Так, звісно, було. Під кожного суперника є види рішення його боротьби. Можна під одного суперника знайти вид, тому що він більше бореться, а інший буде більше приймати участь у стойці. І під це можна підготуватись на якихось зборах, і під це можна підлаштовувати своє.
Руслан, як оцінюєш успіх свого вихованця? Скільки було зроблено великої роботи для того, щоб досягти такого прогресу в становленні спортсмена? І загалом твоя оцінка?
Дуже добре, пишаюся, молодець. Була пророблена велика робота, два тренування на день. Зранку бігали, ввечері відпрацьовували боротьбу. Чемпіонат України з бойового самбо – це дуже такий потужний. Взагалі бойове самбо – це потужний вид спорту.
Руслане, які школи зарекомендували себе позитивно саме за підсумком чемпіонату України? Чи всі ваші сподівання саме?
Ну, в нас такі самі передові три школи: це шоста ДЮСШ, це дев'ята і сьома ДЮСШ. Це самі передові такі, да. Є ще 11 ДЮСШ, ну, вони трішечки наздогнуть. Ми працюємо над тренерським штабом 11 ДЮСШ, вони трішечки відстають, а так от самі передові це шоста, сьома та дев'ята ДЮСШ.
Цей чемпіонат, він був відбірковий або, да, які подальші плани?
Так. Так, да, це був відбірковий на чемпіонат Європи. Потім буде ще один відбір на чемпіонат світу. Там вже восени.
Аби потрапити на чемпіонат Європи, потрібно
Тільки перше місце зайняти.
лише перше місце, да?
Тільки перше, так.
Тобто сьогоднішні золоті призери, вчорашні, будемо вже казати.
Так, да, у нас да, три чоловіка нас відібрались в штатну збірну команди України.
Андрій, ну і ти теж відібрався, я так розумію, і будеш готуватися тепер до чемпіонату Європи.
Так, буду готуватися до чемпіонату Європи.
Розкажи, чи потрібно тобі робити якусь роботу над помилками, що потрібно зробити, аби стати кращим, адже все ж таки чемпіонат Європи – це інший рівень.
Звісно, я зрозумів, що мені треба трошки підвищити свою ударну техніку. Якщо у боротьбі я доволі непоганий, то ударна техніка в мене трохи виляє. І треба буде зробити усердне тренування на цю групу.
Руслана, а от таке запитання, що робить на сьогоднішній день Криворізьку федерацію однією з найсильніших в Україні? Чи гідно ви тримаєте прапор конкурентоспроможності серед інших областей, представляючи теж Дніпропетровську область? Загалом, і хто сьогодні диктує от саме моду в боротьбі, в самбо, в дзюдо в Україні? На кого ви рівняєтесь?
Чесно кажучи, ні на кого не рівняємося, ми питаємося підняти свій рівень і все. А конкурентність дуже велика, і Київська область, і Львівська область, і Одеська, і Ніколаївська, і Багато областей, навіть і Івано-Франківська, вони дуже потужні, і ми конкуруємо з ними.
Що заплановано на цей рік в плані розвитку самбо серед дітей? І ми завжди на кожній програмі говоримо про підростаюче покоління, про набір, про додаткові групи. В принципі, як виглядає на сьогоднішній день розвиток самбо у місті, скільки осередків популяризують і дітей займаються саме видами спорту?
У нас помимо чотирьох ДЮСШ, де проходить це 6, 7, 9, 11 ДЮСШ, є ще два клуби, де теж розвивається самбо, бойове самбо. І також зараз ми вже додаємо і ММА, тому що бойове самбо і ММА йдуть дуже близько. Так же само от Андрій, він чемпіон світу з ММА.
Я призер, вибачаюсь.
Призер, вибачаюсь, да, світу з ММА. Да, і бойове самбо і ММА це дуже схоже, тільки там без курточки самбовської, і все. А все то же саме, майже такі ж самі правила. А розвиток, смотри, дивіться, в нас по плану багато турнірів всеукраїнських, це і в Одесі, і в Вінниці, де діти будуть їздити, і в Києві, діти будуть їздити, набирати досвід. Це дуже вплине на їхній і бойовий дух, бо кожне змагання ти підходиш психологічно. Треба до кожного змагання треба підійти психологічно. Якщо ти не психологічно підійдеш, то ти не виступиш на всі 100%. І щоб цього не було, вони перше набирають досвіду, а друге психологічно підстраюються під ці змагання. От що в плані розвитку в цьому році. Ну, а залучати дітей ми займаємося рекламою нашому. У нас є дуже багато каналів, є і сайти, де ми проводимо таку рекламу, скажімо так, називається. На наш.
Нема такого, що лише з вересня набір, да? Протягом року можна.
Ні, у нас набір протягом року йде, і ми займаємося популяризацією в першу чергу самбо, дзюдо, сумо та бойового самбо. Займаємося цим популяризацією, і це ми робимо круглий рік.
Ще я звертав увагу на те, що ви надаєте шанс перспективним і титулованим спортсменам проявляти себе у ролі суддів. Так? Це відбувається за рахунок якихось семінарів або...
Да, у нас два рази на рік проходить семінар. Кантор Анатолій Григорович його проводить, бо він старший, ні, він голова
Суддівської колегії.
суддівської колегії, да, України. Да, це наш криворізький тренер і також голова суддівської колегії України. Він проводить семінари два рази на рік, де з'їжджаються судді зі всієї України, там проходять іспити. Вони спочатку йде 2 дні навчання, і на третій день вони вже здають іспити на підняття кваліфікації, щоб отримати суддя там національної категорії, а потім міжнародного категорії екстра-класу. Там три види є. <clears throat> У суддів є три види класності.
Що стосується тренерів, вистачає на сьогоднішній день зайнятості для всіх тренерів, чи які навантаження, чи, можливо, потребуєте нових кадрів, як ви вирішуєте це питання? Чи, в принципі, у вас такий повний набір, така колегіальна велика дружина, команда, яка справляється?
У нас дружна команда і тренера, ми їх вирощуємо, так скажу. У нас є вже подростаюче покоління, де вже нових два тренера, от буквально це дівчатка наші і один хлопець вже тренують. Да, і в нас постійно воно поповнюється.
Андрію, запитання до тебе. От досить часто, спілкуючись з малими дітьми, от чую від них, що от хочу стати чемпіоном світу або чемпіоном Європи, а також тренерська практика, тобто присвятити себе тренерській роботі. У тебе були такі бажання і загалом, як ти розглядаєш своє майбутнє в обраному виді спорту?
Я розглядав і як і піти до тренерської колегії, так бути тренером. Розглядав понад високі види спорту, ну, іменно в цьому виді спорту високі змагання, як всемірні ігри, там і якісь різні організації, які підтримують ці види спорту. І бажання бути тренером також в мене є.
Руслана, до речі, от запитання як до тренера. Як на сьогоднішній день виглядають задатки саме Андрія? Чи може він претендувати на такі головні ролі, будемо казати, у спортивних форумах?
Так, звичайно.
Наскільки, яку оцінку ви йому даєте от за його працелюбність або, можливо?
Працелюбність, мабуть, 12, але є над чим працювати ще.
Над чим працювати, Андрій, потрібно?
Над ударною технікою треба працювати.
Та тренер,
Ударна техніка.
Так.
да, ударна.
Трішки хромає.
Ні, не хромає, розхлябаний трохи.
Ну нічого страшного.
Як складається цьогорічний календар змагань, окрім ваших виїзних стартів? Ми досить часто Є гостями ваших міських турнірів, які проводяться на базі міста, і досить часто те, що згадую, що саме Кривий Ріг став містом, яке приймало обласні першості. До вас приїздять зазвичай команди з Жовтих Вод, з Нікополя.
Дніпро і Дніпро.
Ну, з Нікополя в силу певних причин, я так розумію, що зараз складно їм, цим хлопцям.
Ну, да, і Дніпро приймає участь. Да, у нас 31 числа буде чемпіонат області проходити на нашій базі ДЮСШ номер 6. Потім ще будуть, 15 лютого буде ще один чемпіонат області серед дорослих, бо 20-го буде вже в Луцьку чемпіонат України проходить. Да, ми зараз відберемо найкращих серед чоловіків та жінок, старших, ну, самих старших. І вони поїдуть вже в Луцьк на чемпіонат 20-го вже буде проходити. Потім 7 марта у нас буде проходити турнір дуже великий і міцний з бойового самбо. Турнір буде називатися «Найкращих». Так буде назва турніра, де буде приймати участь і чемпіони світу, і чемпіони Європи, призери. І самі найкращі бойові самбісти з нашої України сюди з'їдуться і буде проходити на базі нашій.
Також, що згадується, що чи не на кожному відкритті у вас постійно військові. Я так розумію, що зв'язок із військовими у вас переростає вже і в дружбу, і в якусь співпрацю.
Ми з головою Ради оборони міста Олександром Юрійовичем Вілкулом, а також Криворізької федерації відкрили такий напрямок, як інклюзивне самбо, також адаптивне дзюдо. Ми співпрацюємо, де можуть займатися спортсмени, а також люди, котрі отримали поранення з обмеженими можливостями. І вони можуть займатися зараз. Це поки проходить кожен вторник і четвер на 14:00. Но згодом, зараз пройде семінар, ми проведемо, щоб всі тренера прийняли участь. На кожній школі у нас буде проходити з інклюзивного самбо і з адаптивного дзюдо тренування для спортсменів, ті, хто отримали поранення військові.
А чи дійсно саме от бойові єдиноборства дозволяють, можуть бути адаптивними і сприяти так благотворно, будемо казати, на здоров'ї колишніх військовослужбовців, особливо тих людей, які отримали травми на війні?
Вперше вони психологічно, ми їх підтримуємо і їм дуже подобається. У нас вже проходять тренування і ні одного не бачив, щоб комусь щось не сподобалось. Всі довольні, всі дуже щасливі. І ми Пройшли велику підготовку до цього, щоб з ними працювати. Це було не дуже. Ми пройшли два семінари, один у Львові, один у Києві, де навчалися,
Тренери навчалися.
як правильно навчати, тренувати цих спортсменів, котрі з обмеженими можливостями. Так, і ми з ними працюємо, все.
Угу. Досвід є, я так розумію, і розширюватися плануєте, адже і потреба, да, вона зростає з кожним днем.
Да, є потреба. Так.
Ну, звичайно, я так розумію, що це не може стати елементом Veterans Family Games, які проводять, може згодом стати.
Може, згодом. Згодом це стане також Veteran Family Games. Ну, по крайній мірі, ми хочемо, щоб це було. А як вийде, тому що в нас поки працює на шестой ДЮСШ, а ми хочемо, щоб на всіх школах у нас вже могли працювати всі. Тобто це буде і шоста, і сьома, і 11 ДЮСШ, і дев'ята, а також і в клубах. Бо з Інгульця не всі можуть приїздити до
Звичайно.
Приїжджаю.
шостої школи к нам на 44-й квартал. Поэтому ми хочемо розвити, щоб в кожній школі могли преподавати інклюзивне самбо, а також адаптивне дзюдо.
Добре, дуже дякую вам за цікавий та корисний діалог і вітаю з перемогою на чемпіонаті України. Так тримати, а ми будемо тримати руку на пульсі ваших перемог і досягнень.
Дякую.
Від себе хочу сказати, що на успіхи в самбо, сумо та дзюдо неабияк впливає мотивація. Вона базується на самоствердженні, фізичному розвитку та досягненні спортивних вершин. Ключовим стимулом є перемога над собою, здобуття впевненості, захист честі клубу чи спортивної школи та виховання дисципліни. Для молоді важливою є самореалізація, тоді як досвідчені спортсмени орієнтовані на високу психологічну стійкість і техніко-тактичну майстерність. Я бажаю представникам Криворізької федерації самбо, дзюдо, сумо та бойового самбо подальших звершень на спортивних аренах України, Європи та світу. А вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Зустрінемося.